Україно, скільки всіх ворогів твої діти збороли, захищаючи мир, незалежність і кращу долю. Рідна земле, нам не забути героїв твоїх ніколи, не забути янголів світла і їхню бороню за волю.
Коли чорні дими й сирени співали тривожне соло і ронили батьки й матері на майдан сльозинки, коли зрізані янголів крила схилилися низько додолу, осипались тихо на землю самотні пір'їнки.
Це був мирний час, дві тисячі чотирнадцятий рік, початок Революції Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз. Український народ не погодився, усі свідомі патріоти вийшли на Майдан.
Зі тридцятого листопада на перше грудня дві тисячі тринадцятого року за наказом тодішньої влади протестувальників розганяв спеціальний підрозділ «Беркут». Зі цієї ночі Майдан перетворився на євро, єврореволюцію.
Першим загиблим помер від побоїв беркутів вважають Павла Мазуренка із Житомирщини. Це сталося двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Потім у січні загинули Юрій, Юрій Вербицький зі Львова, білорус Михайло Жизневський, Сергій Нігоян із Дніпропетровщини, Роман Синик із Львівщини, Віктор Хомяк із Волині, Олександр Бадера з Володимира Волинського, Калиняк Богдан із Івано-Франківщини.
тринадцятого лютого загинув Синенко Сергій із Запоріжжя. У нього залишилося четверо дітей. І тоді страшно заголосив Майдан, бо це було неймовірно боляче усвідомлювати, що гине й гине цвіт нації, а діти лишаються сиротами.
Із вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані загинуло ще сімдесят дев'ять героїв. Вони з палицями й камінням оборонялися від беркутівців. Вони палили шини, щоб зупинити хоч трохи ворога. Найбільше пало захисників двадцятого лютого – сорок сім чоловік.
Після двадцять першого лютого загинуло ще двадцять оборонців Майдану, але герої не здавалися, бо ж Україна понад усе.
Усіх загиблих на Майдані називали відтоді Небесною Сотнею. Усіх протестувальників, які під час Революції Гідності у грудні дві тисячі тринадцятого, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року віддали своє життя в обмін на свободу України. Щороку, двадцятого лютого, відповідно до указу Президента України, ми відзначаємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Це були сміливі кроки янголів-захисників назустріч ворогові. Як наслідок, багато крил героїв зрізали, порубали, а душі їхні відлетіли далеко в ірій. Але Україну та наш народ янголи захистили.
Захист Небесної Сотні нас не лишає на мить, але сьогодні пора тривожна, дуже усім болить. Те, що зробили герої, нам наша мета зберегти. Господи, Україну на майбутнє захисти.
Це із вирію янголи нам у лютневі морози хоч частинку своєї душі насилають на згадку, наче просяться на Україні побути хоч трохи, рідну землю поцілувати і знову на небо на варту.
Наче спогади на долоні, всі голоси героїв Небесної Сотні.
У серцях наших живуть і в душах наших щемлять і досі.
Коли чорні дими й сирени співали тривожне соло і ронили батьки й матері на майдан сльозинки, коли зрізані янголів крила схилилися низько додолу, осипались тихо на землю самотні пір'їнки. Милі і добрі дорослі, ви подружіться усі, ви помиріться, дорослі, і скажіть ні війні. Ми хочемо жити під сонцем в мирній своїй Україні, де Харків, Одеса, Київ, Львів і Донбас єдині.
Милі і добрі дорослі, не допустіть війни. Чи треба вам наші сльози? Не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем, в мирній своїй Україні, країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині.
Янголи сотні з небес дивляться й мовчать. Янголи сотні з небес діток крильми захистять. Ми хочемо жити під зорями чистими і ясними. Ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни і зими.